Друзі, усіх вітаю! Сьогодні ми знаходимося на огляді квартири у комплексі ЖК «Птичка», яка розташована за адресою Барабашова, 10. Квартира знаходиться на 9 поверсі, площа квартири 35 квадратних метрів. Це квартира-студія, яка в себе включає усю мебель та техніку. Є при вході шафа, поличка для верхнього одягу, безперебойне питання та є ось такий гарний санвузол, який в себе включає бойлер на 50 літрів, душову кабіну, раковину, пральну машину та сушарку для одягу. Також установлений диван, є телевізор, дуже гарний вид з вікна. Далі в нас знаходиться кухня. На кухні в нас є усі необхідні меблі та техніка, є мікрохвильова піч, сковорідка, посуд, чайник, витяжка, електроплита, духова шафа, холодильник. Далі в нас йде просторний балкон. На балконі є сушарка для одягу. Також улітку тут можна зробити власний кабінет, є розетки. Подивіться, який гарний вид з вікна. Друзі, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь. Квартира продається як по програмі «Є відновлення», так і по програмі «Є оселя». Також розглядаємо пропозицію за налічні средства, тому звертайтесь. Всім пока-пока.